Знаєте, наскільки неохоче, скажу так дуже дипломатично, українська влада йде на визнання своїх помилок, а насправді наскільки вперто вона з розгону періодично б'ється об ті самі граблі і знову набиває собі гуль і продовжує шукати шляхи, а як же все-таки ну, реалізувати свій задум, який, можливо, зовсім не співпадає, скажімо, з напрямком руху країни, яке для себе ми обрали, а саме євроінтеграційного руху. Тому я думаю, що знову ж таки це тільки один із таких жорстких, чітких перших дзвінків, які зараз уже прозвучали не поза лаштунками для української влади, а безпосередньо там з трибуни Європейського парламенту. Я думаю, що ми в кінці жовтня, коли буде оприлюднений звіт Європейської комісії щодо розширення, і де буде окрема глава по Україні, теж будемо мати набагато жорсткіші і чіткіші формулювання як завдань для української влади. Може, тоді їм не доведеться читати між рядками, бо вони це погано вміють робити, вони не справляються з цим завданням і не розуміють, що насправді пріоритизують наші партнери допомогу Україні у війні, але так само намагаються вказати досить м'яко, досить коректно, намагаються вказати на проблеми. Так от, терпець поступово уривається, і це, ну, для нас велике серйозне завдання повернути дії влади в нормальне русло. Ну, починаючи від того, щоб оці всі позазаконні методи, позасудові методи тиску, які вони і судові так само, чи правоохоронні методи тиску, які вони вживають, використовують до представників опозиції, зокрема до очільника нашої політичної сили, щоб вони були не просто зупинені, а згорнуті.